Автопробіг на підтримку полонених, зниклих безвісти оборонців, а також членів сімей загиблих захисників відбувся в Білій Церкві у день звільнення Київщини. Акції на підтримку полонених відбуваються щотижня, однак саме сьогодні, аби привернути більше уваги містян, захід організовано у форматі автопробігу.
Ми, рідні оборонців Азовсталі, зниклих безвісти, полеглих наших захисників, а також всіх героїв України, ми вирішили провести акцію у вигляді автопробігу, гаслом якого є «Шануй полеглих, допомагай живим, кричи про полонених».
На жаль, зараз тисячі наших військових знаходяться у полоні країни-агресора. Зокрема, серед них на кінець минулого року налічувалося і вісімсот п'ятдесят захисників Азовсталі. Про долю усіх полонених необхідно пам'ятати та боротися за їх звільнення.
Наше суспільство повинно пам'ятати і всіляко підтримувати як наших захисників донатами, так і родини полонених, зниклих безвісти, також загиблих. Адже співчуття і підтримка дуже важливі. І потрібно пам'ятати, що сьогодні ми, а завтра на нашому місці може опинитися будь-хто інший.
Автопробіг завершився на кладовищі на Алеї Героїв. Учасники акції поклали квіти до могил захисників. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини. Телеканал Крокус.